Подорожувати Україною легко. Щотижня яскравий вікенд. Оригінальні маршрути на будь-який смак. Ми розкажемо, Ми розкажемо, як провести найближчі вихідні з користю. п'ятдесят два вікенди.
Усім доброго дня! Це програма п'ятдесят два вікенди, програма про подорожі і туризм в Україні. Мене звати Андрій Тичина. Святи, свято Покрови Пресвятої Богородиці цього року припало на середину тижня, тож сьогоднішній вихідний день важко приєднати до інших. Більшість тематичних подій до Дня захисника України та Дня українського козацтва проходять саме сьогодні. І це гарний привід вирушити у подорож патріотичними місцями України. Якщо не сьогодні, то у вікенд. А що ж це за місця? Про це нам розповість один з найбільших фахівців у цій галузі Сергій Бахін, засновник Всеукраїнської просвітницької ініціативи «Патріотичні екскурсії по Україні». Доброго дня, Сергію.
Добро, доброго дня, пане Андрію. Також хочу привітати і вас, і всіх наших радіослухачів із сьогоднішнім святом.
То що вони такі патріотичні екскурсії? Чим вони відрізняються від звичайних?
Ну, назва, скоріше, це була спонтанна. Це проєкт, який називається «Патріотичні екскурсії по Україні». Ми його заснували майже шість років тому. Питання в тому, що в Україні майже не було екскурсій, пов'язаних з нашою українською ідентичністю, або загальні, або якісь такі, знаєте, суцільно різні. А от такі екскурсії, які би стосувалися суто українського елементу, майже не існувало, або дуже було обмаль. Ну, я особисто провів таку екскурсію в Києві, розробив екскурсію «Український Київ» завдяки Українській бібліотечній асоціації. Ми це працювали разом, вони були організаторами цього явища. А потім вже такі екскурсії от на цьому прикладі почали розробляти всією Україною. У нас і тепер рух це почався, ну, спочатку була екскурсія в п'ятнадцятому році, а в...
А коли почався цей рух? Ну, тобто п'ять років приблизно цій ініціативі.
так, п'ять років, да, так.
І скільки вже таких оригінальних програм розробили за цей час? І яке, яке охоплення територіальне?
Ну, завдяки Міністерству молоді і спорту, на той час там працював керівником відділу національно-патріотичного виховання молоді Микола Ляхович, він запропонував нам взяти участь в отриманні гранту на програму національно-патріотичного виховання молоді. Ми подали заявку і, в принципі, завдяки тій позиції, що зайняли експерти, нам вдалося виграти такий от форум, такий тренінг-семінар. І в чотири роки тому, навіть більше, десь на початку шістнадцятого року нам вдалося виграти той грант, і ми почали проводити форум по всій Україні, збирати людей, які цим цікавляться, які можуть і хочуть розробити екскурсію українського змісту. І назва була така умовна «Патріотичні екскурсії по Україні».
Що, по суті, мається на увазі насамперед екскурсія з українським змістом.
Чи можна десь побачити добірку таких екскурсій, таких програм?
Так, так.
Які місця вони охоплюють?
Ну, по-перше, у нас є така сторінка «Патріотичні екскурсії по Україні» по Фейсбуку. Ми намагаємося її постійно поповнювати. Там мова йде і про екскурсії, і про якусь історичну складову, адже ми вважаємо, що такий проєкт насамперед несе історичне, скажімо так, навантаження. І там ми часто виставляємо і такі екскурсії, розказуємо про них, виставляємо схеми, карти, так, щоб можна було проїхатися, пояснюємо. Також ми видаємо іноді якісь матеріали, пов'язані з українськими екскурсіями.
І є посилання на конкретного гіда, екскурсовода, у якого можна замовити цю екскурсію, чи, чи як?
Більше ми їх розробляємо, але ми надаємо по можливості і можливість обрати такого екскурсоводу. Скажімо, ми зробили ще два буклети, «Український Коростень» і «Українське, скажімо, Полісся» часів Української революції. І там є місця, де можна пройти такі екскурсії, і саме є гіди, до яких треба звертатися. Або ми робимо зараз вже п'ятий рік патріотичні екскурсії Київщиною, і там так само прописана і сама екскурсія, і гід, і таке інше.
Давайте тепер конкретніше. От перші героїчні сторінки української історії переважно пов'язують із козацтвом. Які місця переможних козацьких битв е, можна відвідати зараз в Україні, оскільки це тим більше актуально у зв'язку з сьогоднішнім святом?
А ви знаєте, я почну, мабуть, не з переможних, а скоріше з тих, які закінчились трагедією для нашого народу. Мені зразу спадає на думку моя остання подорож до такого краю – це Буша. Може, чули? Це Вінниччина.
Південь Вінницької області біля Могилева-Подільського.
Так, так. Так, точно, так воно і є. І ось там, завдяки нашому класику, письменнику, перепрошую, забув, якщо не помиляюсь, Коцюбинському, було описано оборона Буші. І ось там відтворені ці певні події, що відбувалися в той час. І на сьогодні Буша – це такий цікавий символ нашої боротьби козаків за незалежність українців, які боролися за свою волю, за свою державу, за козацьку. І там описується дуже цікава сама повість, і на підставі тієї повісті зараз розвивається певний кластер туристичний, де можна бачити багато нюансів, пов'язаних з козацькою битвою, козацька башта, козацькі могили, Гайдамацький Холодний Яр, де вони приховувалися від, скажімо так, своїх супротивників, опонентів на той час. Це дуже цікава локація, хоча добиратися туди не дуже добре, але насправді одне з найцікавіших міст.
Але коли йдеться про козацтво і про Покрову, насамперед спадає на думку острів Хортиця в Запоріжжі. І зараз у нас на зв'язку Сергій Дударенко, завідувач відділу науково-просвітницької роботи Національного заповіднику Хортиця. Доброго дня, Сергію.
Доброго дня, вітаю з святом.
На сайті вашого заповідника вказано, що свято Покрови на Хортиці цьогоріч скасоване. Це так?
Так, це так, з огляду на карантинні умови ми його скасували, але це не значить, що ми не святкуємо, це не значить, що ми не приймали.
От що саме, що саме зараз відбувається на Хортиці? Розкажіть.
Зараз на Хортиці величезна кількість людей, безпосередньо на комплексі Запорозька Січ дуже багато людей. Ми працюємо в звичайному режимі, у нас виступають козаки, дають виступи, у нас був молебен з приводу свята Покрови, і ми дійсно приймаємо відвідувачів, проводимо екскурсії, тобто працюємо у звичайному режимі.
Тобто можна, можна замовити пішохідну екскурсію по Хортиці зараз, так?
Але фестиваль як такий. Так, і пішохідно можна, і оглядово можна, тобто ми працюємо в цей день, тобто приймаємо відвідувачів.
Угу. Якщо говорити про патріотичні екскурсії, який маршрут по Хортиці ви б запропонували?
Ну, якщо кажемо про патріотизм, то, звичайно, це комплекс Запорозька Січ. В принципі, кожна екскурсія по Хортиці – це до певної міри патріотизм. Скажу більше, що якби не Хортиця, якби не Запорозька Січ, то у нас би на в Запоріжжі було те ж саме, що за двісті кілометрів на схід від Запоріжжя в Донецьку і Луганську. Саме Хортиця і символічно, і фактично виховала той пул людей, які вважають себе українцями, які вважають себе патріотами, і завдяки Хортиці переважна більшість молодих мешканців Запоріжжя вважають себе приналежними до України. Це символ України в Запоріжжі, це форпост взагалі України в південно-східному регіоні. Так що кожна екскурсія, взагалі Хортиця як така, це дійсно елемент патріотизму як такого, взагалі елемент України, важливий символ України в цьому регіоні.
І що саме зараз відбувається от у комплексі Запорізька Січ?
А зараз безпосередньо, от я зараз знаходжусь на комплексі, зараз, ну, по-перше, проводяться екскурсії дуже багато, багато людей на комплексі, поруч із Січчю виступають е, козаки наші, які дають вистави, які реконструюють е, козацький бій. Зранку був молебен, тобто, в принципі, людей багато і доволі таки багато людей, які дійсно хотіли якимось чином долучитись саме до Хортиці, до козацтва і до Покрови саме в Запоріжжі.
Дуже дякую, Сергій Дударенко, завідувач відділу науково-просвітницької роботи Національного заповідника Хортиця, був на прямому зв'язку з нашою студією. А ми продовжуємо розмову з Сергієм Бахіним. Продовжуючи козацьку тему, я особисто можу згадати і село Тягинка на Херсонщині, там де пам'ятник першому бою запоріжців із турецьким флотом, і місто Конотоп, очевидно, так, де відбулася Конотопська битва тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Що ще, які ще такі патріотичні козацькі місця в Україні є?
Ну, ви знаєте, у нас найбільш популярні два напрями сьогодні в Україні. Це не те, що перемога, а скоріше просто резиденція наших гетьманів. Найбільше людей сьогодні їздять по цих вже проторених маршрутах в Батурин, гетьманська резиденція, і Чигирин, Холодний Яр, Суботів. Це найпопулярніші маршрути. Ну, я іноді, як і гід, виступаю, я часто вожу, і я зверну увагу, що саме це, саме ці два маршрути найпопулярніші в Україні. Ну,
Але Холодний Яр – це не лише козацька історія, хоча там відбувалися події і визвольної війни Богдана Хмельницького, і багато ще важливих подій, але тим не менше сьогодні Холодний Яр у нас асоціюється трошки з іншими подіями, так?
так.
Ну, ви знаєте, Холодний Яр – це продовження дев'ятнадцятому столітті тих подій, які відбувалися раніше. Адже саме звідки пішла ця, знаєте, Холодноярівська республіка? Це традиції того козацького часу. Вони народилися тоді волелюбними, вони тоді боролися за свою свободу за часів ще козаччини. І вже в двадцятому-дев'ятнадцятому роках продовжили ту традицію. Це люди вперні, вперті, свободолюбиві, які не хотіли віддавати свої землі, які не, не довіряли комуністам. І звісно, що ці традиції, які були закладені до цього, вони просто перейшли в інший час, в інший вимір.
І на вашу думку, наскільки яскраво ця частина історії України зараз представлена в Холодному Яру музейними комплексами, екскурсіями, пам'ятниками, якимись ще атракціями? Наскільки вдається передати оцей дух, свободолюбивий дух українського козацтва, який досі там, я переконаний, живе?
Он мені здається, що саме якраз в Холодному Яру найкраще, мабуть, сьогодні переданий дух тих часів козацьких або визвольних змагань, саме в Холодному Яру. Там є і пам'ятники, є і люди, і традиції, і зберігається пам'ять. Не тільки, до речі, в Черкаській області, там трохи поряд ще знаходиться Кіровоградська частина Холодного Яру, і навіть там намагаються продовжити цю традицію, як і черкащани.
І, і одна з таких людей Ольга Галушко, екскурсоводка Холодного Яру, координаторка всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у місті Черкаси. Доброго дня, Олю.
Доброго дня, зі святом вас.
Вас також. Скажіть, будь ласка, як цьогоріч відзначають Покрову на, у Холодному Яру?
Ви знаєте, щороку в Холодному Яру потужні заходи. В цьому році, на жаль, ми всі дещо обмежені, як і вся Україна і, напевне, половина світу через ковід, тому все-таки дещо обмежені заходи є. Насправді, Покрову у Холодному Яру, Холодний Яр святкує чи відзначає швидше ще, мабуть, з одинадцятого жовтня, чи то з дванадцятого. Бачите, один з основних кінний козацький похід до Холодного Яру. Почався він з Червоної Слободи, неподалік Черкас, через Нечаївку, Медведівку, Івківці. Вчора з Івківців, Головківка, все ж рушив цей похід до хутора Буда, що фактично в центрі заповідного урочища Холодний Яр, самого Холодного Яру.
Угу.
Тому сьогодні от основна, основний захід, заключний захід якраз цей кінний козацький похід Холодний Яр, хутір Буда. Зокрема, я знаю, планувалися також ярмарка народних майстрів, книжкова ярмарка, майстер-класи, але в зв'язку з обмеженнями, ну, скажімо так, це перед під відкритим небом із врахуванням всіх вимог все ж це певною мірою відбувається. Також сьогодні відбулася молебень за воїнами дев'яносто третьої бригади, яка носить назву Холодний Яр, і пам'ятник О, знову ж таки, встановлений минулого року. І сьогодні там такий захід особливий і є. Також на хуторі Буда, також святкове молебень по храмі Петра Калнишевського відбувається. Ну і діє музейно, вибачте, літературно-музична сцена також у Дикого, якраз на хуторі Буда, біля дому Максима Залізняка. Зараз там основний захід. Я знаю, що також планувалися заходи в Мельниках, це теж Холодний Яр, на фестиваль літературі «Крутий заміс». На, на саме, ну, скажімо, ем, зараз певною мірою, можливо, відбувається, я цього сказати не можу, планувалося, але чи є так зараз через обмеження, бо з понеділка ми, бачите, всі трошки.
Угу. Добре, добре, тоді давайте зорієнтуємо туристів, які захочуть приїхати в Холодний Яр вже не сьогодні, а, наприклад, найближчими вихідними.
Угу.
Взагалі-то з Холодним Яром пов'язано багато історичних подій різних епох. А от що можна конкретно побачити із свідчень тих подій зараз в Холодному Яру?
Ой, Холодний Яр взагалі унікальна територія, не, навіть так, це не територія, це більше унікальна частина України, де гармонійно поєднані і унікальна природа, а, всім раджу, і найбільше приваблює якраз історичне підґрунтя, потужне історичне культур, культурне підґрунтя таке. А це колись, скажімо, багато хто так пафосно говорить, колиска, колиска повстань, ну так воно і є, бо Коліївщина починалася з Холодного Яру, і якраз пам'ятники, пам'ятні об'єкти, які стосуються саме повстання Коліївщини тисяча сімсот шістдесят восьмого року, збережені є в Холодному Яру. Це гайдамацький легендарний, що біля нього гайдамаки освячували зброю перед самим повстанням, але є свідчення тих, що в шістдесяті роки чистили перший раз той ставок гайдамацький став, і дійсно багато артефактів якраз вісімнадцятого століття, періоду Коліївщини, було знайдено там на дні. Тому є певні е, причини думати, що так воно і було. Також є пам'ятник Склик, до речі, склик – це оригінальний, оригінальний розмір е, тулумбасу, великого казана, з якого гайдамаки їли їжу, варили їжу, скажімо, використовували його як кове таке знаряддя, щоб збирати їх докупи. До речі, оригінали того тулумбасу зберігається в Києві, а, біля ем, входу в Національний історичний музей. Тому праворуч він був, а ліворуч, перепрошую, ліворуч він був під входу, тому хто з київлян подивитись на такий артефакт Коліївщини.
Перевірю, перевірю сьогодні. Олю, трошки переривається зв'язок, не все, не все чути, але хотів ще спитати, чи побільшало у вас туристів після виходу фільму «Чорний ворон»?
Ви знаєте, ем, <laughs> фільм вийшов так якось вчасно, <laughs> скажімо. Ем, і я скажу свого досвіду, людей почали цікавитися подіями якраз двадцятих років двадцятого століття, це діяльність Холодноярської повстанської ініціативи полка гайдамаків Холодного Яру. А от, дійсно, інтерес, в зв'язку з ковідом, само собою, дехто боїться, але багато нових, скажімо, людей, які вже не, скажімо, не цікавились до того, є такі, що їдуть заради того, щоб подивитися, де ж воював Чорний Ворон. Таке є. Єдине, що дещо стримані ми з карантинними обмеженнями в цьому сенсі.
І тут культура е, допомагає певним чином історії і популяризації історичної спадщини.
Да.
Дуже дякую. Ольга Галушко, екскурсоводка Холодного Яру, була телефоном е, з нашою студією, а ми продовжуємо розмову з Сергієм Бахіним. Патріотичні екскурсії. А якщо говорити про події Української революції, е, насправді ми дуже багато чого не знаємо. Скоріше, ми більше не знаємо про ті події, ніж е, знаємо. Що, які місця ви можете назвати несподівані, які, ну, ніхто б не подумав, що там насправді відбувалися важливі події тих, того періоду?
Ну, ви праві, Андрій, мало хто знає у нас ці події тих часів, це безперечно зрозуміло, чому в Радянському Союзі це замовчували. Але можу сказати, що ті речі, які от нас піднімаються в Холодноярівській республіці, так само зараз для нас відомо тих, хто цікавиться, так звана Медвинська республіка на півдні України, Київщина та, та.
От я саме про неї хотів запитати.
Я хотів ще додати, є така, така ж подібна територія була на Харківщині Марафа, коли село захопило повністю повстанці, не допустили туди червоних. Так.
Бо про Медвин знають переважно зараз завдяки горі Тотоха, куди їдуть, ну, для того, щоб відчути там якусь енергію.
Та. Місце сили, та.
Так, але насправді це місце історичних подій. Яких?
Так точно, там в селі Медвинь була створена українська республіка така закрита, закритого типу, яка не допускала туди довгий час е- московських окупантів. До речі, це не тільки одне місце в Україні і в Київщині, яке існує. До речі, наприклад, в Києві нас дуже мало говорять, ну, знов-таки піднімається тема других крут, крутів.
А які ще?
Ми знаємо українські крути, які відбувалися, вони розкручені, ця тема завдяки там певних, та, меморіал,
Меморіал поблизу Крут дуже такий великий і вражаючий.
та, відомо, да.
А, а які ще події подібні були?
А в Київській області була подібна ситуація на ріки Трубіж, де було, відбулися другі крути, де місцеві мешканці захистили Київ до, від приходу е, червоних військ. Вони так само відстояли, і за той час український уряд вже в дев'ятнадцятому році зумів перебратися далі без е, певних втрат. Так що ми потрохи поступово знаходимо свою історію. Інша справа, що знов-таки це знають тільки окремі фахівці, всі одиниці та.
От для мене було відкриття е, історія Боярки, яку за радянських часів переважно знали лише як місце там героїчних подій, пов'язаних з Павкою Корчагіним.
Так. Так, точно, так.
А Що насправді там було цікавого?
Ну так, ви знаєте, що там був Марко Безручко, стояв в Боярці. Окрім того, неподалік від Боярки відбувався єдиний бій між двома українськими частинами, гетьманатом і директорією майбутньою, між тими тими українськими частинами. Це, здається, єдине місце, коли в нас відбувалася справжня громадянська війна між українцями.
А в тій школі, де, яку пов'язували з Корчагіним, насправді стояв штаб січових стрільців Коновальця.
Так точно. Так, у нас розкручується переважно Корчагін за радянські часи, а зараз можна зрозуміти, що там було багато людей саме українських, ті самі українські січові стрільці, Євген Коновалець, про якого, звісно, ніхто в радянський час не згадував, та інші героїчні постаті.
Ну і величезна окрема тема – це Полісся, це Волинь. А, згадати лише Олевську республіку.
Та, Волинь – це взагалі дуже великий, скажімо так, шмат історії. Він починався ще з вісімнадцятого року, коли в Коростень заїхав вагончик нашого уряду, і де було вперше ухвалено, між іншим, закон про тризуб, як український паспорт. Ой, герб.
Сподіваюся, що, сподіваюся, що екс-, патріотичні екскурсії по Україні охоплять всі ці маршрути, і все це українці зможуть побачити на власні очі.
Так.
Я дуже дякую за розмову Сергію Бахіну, засновнику Всеукраїнської просвітницької ініціативи «Патріотичні екскурсії по Україні». Це була програма «п'ятдесят два вікенди». Зустрінемося рівно за тиждень. До побачення.
До побачення.
п'ятдесят два вікенди. Доберіть унікальний вікенд.